У нас новинка у серії «Тямущий дошколярик». Веселі прописи. Підготовка руки до письма. Авторка Наталя Шост. Ця книжка розрахована для діток п'ять плюс. Отож, давайте подивимося, про що ця книжка. Взагалі, серія «Тямущий дошколярик» – це комплект чудово ілюстрованих посібників, які знадобляться дбайливим дорослим для реалізації ефективної системи розвиваючих занять із дитиною віком від двох до семи років. Ця книжка для п'ять плюс. У даному посібнику запропоновано цікаві вправи, спрямовані на підготовку дитини до опанування графічними вміннями і навичками. Ігрові завдання сприятимуть розвитку дрібної моторики руки, уваги, пам'яті, мислення, творчої уяви. Отож, подивимося детальніше. Якого типу вправи тут є? Домалювати та розфарбувати. Це покращує дрібну, дрібну моторику рук. Таке саме домалюй та розфарбуй. Наведи та розфарбуй олівці-малювці. Виконай за зразком повторення. Намалювати, домалювати, розфарбувати. Ці всі завдання, вони всі побудовані і дібрані з урахуванням вікових особливостей дитини віку п'ять плюс. Домалюй окуляри для бегемотика, заповни акваріум рибками. І знову ж виконай за зразком. Тут варто намалювати ще кілька подарунків під ялинкою. Тут домалювати ракету для астронавтів. Я дуже завжди любила вправи такого типу. Проведи пташок до їхніх домівок. Наведи лінії, не відриваючи олівець від сторінки. Ластівка. Сюди. І так далі. Нанеси візерунки на крильця метеликів за власним задумом. Перетвори ляпки у різних комах. Дуже гарна цікава вправа. Намалюй хвостики, домалюй другу шишку, заштрихуй тіні тварин, наведи та розфарбуй автомобіль, прикрась медузу візерунком. Я впевнена, що якщо ваша дитина отримає ось таку книжечку в подарунок, то за місяць-другий вона вже навчиться і писати, тому що за допомогою цих вправ в неї значно покращиться дрібна моторика рук.
Повторюючи всі-всі вправи, роблячи все за зразками, домальовуючи, перемальовуючи, заштриховуючи, ваша дитина вже через місяць-другий буде готова сама писати. Отож, серія «Тямущий дошколярик», веселі прописи, підготовка руки до письма. Навчальна книга «Богдан» дуже-дуже-дуже рекомендую.